Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. Це Realme дванадцять Plus. Новинка від компанії має ось такий привабливий стильний дизайн. Задня частина з екошкіри. Доволі таки приємно смартфон лежить в руках. Має хороші, дійсно потужні характеристики, які точно вас здивують. Словом, це універсальний смартфон за розумні гроші. Я впевнений, після цього огляду ви в цьому переконаєтесь. Але перед початком традиційно підписка на канал, лайк під цим відео. Ну і звичайно, підтримайте наш збір на дрони, усі деталі в описі під відео.
Смартфон Realme дванадцять Plus привертає увагу своїм витонченим дизайном та елегантними деталями. Пластиковий ультратонкий корпус товщиною сім і вісім міліметра створює враження легкості та витонченості. Не знаю, наскільки реально комфортно використовувати смартфон без чохла, але я б спробував, або хоча б носив би лише прозорий силіконовий, аби вирівняти перепад між корпусом та модулем з камерами. І звісно, щоб було видно задню кришку. Задня кришка виконана з еко-шкіри, що додає відчуття преміальності та комфорту при утриманні смартфона в руці, він не пливе.
Особливу увагу привертає задній модуль камери. Він зі своїм дизайном нагадує дорогий циферблат розкішного годинника.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Це не лише додає естетичної привабливості, але й підкреслює увагу до деталей властиву бренду Realme. Захист від пилу та капель води за стандартом ай пі п'ятдесят чотири забезпечує додаткову надійність, дозволяючи використовувати смартфон у різноманітних умовах без страху пошкодження. На правому боці знаходиться кнопка живлення та регулятор гучності, а ліва сторона залишається порожньою. В нижній частині корпусу та в верхній розташовано найбільше елементів: порт ю ес бі Type-C, лоток для двох сім-карт, стереодинамік та мікрофон. А зверху знаходиться другий мікрофон, три і п'ять міліметровий аудіороз'єм та ще один стереодинамік. Він підтримує технологію Dolby Audio для покращення якості звуку, а також має сертифікацію Hi-Res Audio для високоякісного аудіо. Realme дванадцять Plus має вагу всього сто дев'яносто грам. Смартфон доступний у двох привабливих кольорах Navigator Beige і Pioneer Green, що дозволяє користувачам вибрати варіант, який найкраще підкреслює їх стиль і вподобання. Дисплей Realme дванадцять Plus має діагональ шість і сім дюйма з роздільною здатністю дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів і співвідношенням сторін двадцять до дев'яти. Він забезпечує яскраві та деталізовані зображення з високою чіткістю. Піксельна щільність складає триста дев'яносто три пі пі ай, що робить зображення відмінним за якістю і реалістичним.
Одним із головних переваг дисплея Realme дванадцять Plus є частота оновлення в сто двадцять герців.
Це означає, що зображення на екрані оновлюється сто двадцять разів за секунду, що забезпечує плавніше відображення контенту та покращує користувацький досвід, особливо під час перегляду відео, геймінгу або прокручування веб-сторінок. Але з другого боку, максимальна частота оновлення буде швидше розряджати смартфон, тому тут вже обирати вам. Співвідношення екрану до корпусу смартфона Realme дванадцять плюс становить вісімдесят сім відсотків. Пікова яскравість екрану сягає дві тисячі канделів на метр квадратний, що робить зображення яскравим і насиченим навіть в яскравому світлі. Технологія підтримки ейч ді ар десять плюс дозволяє отримати більш динамічний та кольоровий контент.
Взагалі у своєму сегменті смартфон має найкращий дисплей.
А ще ним можна користуватись навіть мокрими пальцями завдяки технології Rainwater Smart Touch, і він не буде сходити з розуму. Смартфон Realme дванадцять Plus оснащений процесором MediaTek Dimensity сімдесят п'ятдесят. Це восьмиядерний процесор з максимальною частотою два і шість гігагерца, побудований на архітектурі шістдесят чотири біт і мікроархітектурою, що включає два ядра частотою два і шість гігагерца Cortex а сімдесят вісім, шість ядер з частотою два і нуль гігагерца Cortex а п'ятдесят п'ять. Графічний процесор ей ар ем Mali джі шістдесят вісім ем сі чотири. Щодо оперативної пам'яті користувач може вибрати шість, вісім або дванадцять гігабайт ел пі ді ді ар п'ять або об'єм основного накопичувача, доступний у варіантах сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість або п'ятсот дванадцять гігабайт. Окрім цього, смартфон підтримує розширення пам'яті за допомогою карти microSDX. Смартфон Realme дванадцять Plus обладнаний потрійною основною камерою. Перший модуль на п'ятдесят мегапікселів світлосилою еф один і дев'ять, другий модуль ширококутний на вісім мегапікселів світлосилою еф два і два, третя камера макрооб'єктив два мегапікселі світлосилою еф два і чотири. В світлу пору ви отримаєте хороше фото з правильною колірною передачею. Є тут і ультраширокий модуль, кольори правильні, але деталізація слабенька. Є і двократний зум, його робота на ваших екранах. Щодо портретного режиму, то тут ситуація наступна. Об'єкт замилений плавно та без помилок. Колірна передача чітка, деталізація на високому рівні. В темну пору смартфон робить теж хороші фото, але потрібно обов'язково вмикати нічний режим, в іншому випадку такої якості не буде.
Та запису відео на основну камеру можете зараз поглянути, як смартфон справляється зі своєю роботою. Ось така в нас ситуація. Можна побачити ось легка ходьба, як стабілізується картинка. Доволі таки непогана якість. Тест запису відео в нічну пору можете оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Ось такий, можна сказати, в темноті з додатковим освітленням. Легка ходьба, перевірка стабілізації.
Фронтальна камера на шістнадцять мегапікселів світлосилою еф два і п'ять. Світлу пору ви отримаєте хороші фото з правильною колірною передачею та деталізацією. Є й портретний режим, його робота на ваших екранах. В темну пору, звичайно, погіршується деталізація, але колірна передача залишається на рівні.
Тест запису відео на фронтальну камеру можете оцінити, як справляється зі своєю роботою смартфон. Ось така у нас ситуація в денну пору при хорошому ось такому денному освітленні. Це у нас, друзі, тест запису на фронтальну камеру. Можете поглянути.
Ось додаткове освітлення та легка ходьба, як смартфон справляється з своєю роботою.
Загалом по камерах я можу відверто сказати, вони показують гідний результат, враховуючи ціну пристрою.
Щодо операційної системи, Realme дванадцять Plus працює на базі Android чотирнадцять з інтерфейсом користувача Realme ю ай п'ять нуль.
Інтерфейс вам точно знайомий, швидкий, простий та інтуїтивно зрозумілий.
Смартфон Realme дванадцять Plus оснащений акумулятором на п'ять тисяч міліампер годин. Швидкість провідної зарядки досягає шістдесят сім ват, що дозволяє заряджати пристрій з нуля до п'ятдесяти відсотків за дев'ятнадцять хвилин. Це насправді супершвидкість. Уявіть, що вам треба бігти у справах, а смартфон розряджений, або ви елементарно забули його зарядити з вечора. Тож навіть дев'ятнадцять хвилин на зарядці вам забезпечить більше ніж півдня роботи смартфона. Круто, дуже круто.
Отже, Realme дванадцять Plus має три безперечні переваги: дисплей, швидкість зарядки, ну і, звичайно, дизайн. Смартфон дійсно пропрацьований та сучасний, навіть попри те, що не коштує всі гроші світу. Тому для когось він може стати навіть кращим варіантом, ніж флагмани, оскільки дійсно пропонує хорошу ціну та хороші характеристики. Якщо ви зі мною погоджуєтесь, натискайте лайк під цим відео. Не забувайте, друзі, підписуватись на канал Огляд UA та тиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.